Вітання, шановні! Як швидко плине час, і вже настав новий Б П з новим танком на тридцятому рівні. А саме ferrum. Хто не зрозумів, то це аналог танку з гілки прокачування. Юну чи Джуну, правильно, шостого рівня. Давайте трішки подивимося на бронювання ferrum. І має він сто двадцять міліметрів в башті і сто тридцять п'ять міліметрів в корпусі. Щодо чи зможе він танкувати від борту, не дуже, бо ось ці нахили броні не дадуть змоги витримати постріл. Але якщо це п'ятий рівень, то танкувати ви будете непогано, за одним нюансом. До того моменту, поки хтось не зарядить голду. І тоді броні як і не було. Приємно, що все-таки важкий танк не пробивається фугасами в корму, що вже є плюсом. До речі, зараз в україномовний клан Холс проходить набір гравців. Умови вступу такі: від п'ятдесяти трьох відсотків перемог, від тисячі шістсот середньої шкоди по аккаунту, а також від двох тисяч середньої шкоди на топах десятого рівня. Вітається участь в турнірах клану. Також величезним плюсом буде знаходження в клановому Discord-сервері. Посилання на нього залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Всі контакти для зв'язку теж залишу там. Доєднуйтесь та підтримай україномовні клани. Хай щастить! Наступним цікавим нюансом стане гармата, яка, я хотів би сказати, дуже влучна, але не скажу, бо вона не дуже влучна. Дивлячись на технічні характеристики, бачу тільки посередню шкоду за постріл і таке ж саме пробиття в сто сорок п'ять міліметрів. І окрім цього, шкода за постріл нічим не дивує, всього двісті двадцять одиниць. І ось що мене дійсно підбільшує, так це чотири і три секунди зведення. І це ще з обладнанням, як і розкид в нуль триста десять. Теж нічим точним не може похвалитися. Тому що до гармати якась влучність є, але назвати гармату точною не можна. Ну і не хочу, ну і не можу. Як і мінус шість ка ве ен. На міських картах цей нюанс ну не так буде бісити. А ось на більшості відкритих, якщо не на всіх, буде дуже сильно не вистачати. Тому тут величезний мінус. Так, тоді повинна бути добра максимальна швидкість, але і тут не все так добре. Так, сама максималка начебто більш-менш непогано, як-не-як сорок кілометрів.
Це добре для важкого танку, як і хід назад в дванадцять. Теж більш-менш. Але повороту на місці особисто мені не вистачає. І мій висновок, кожна ес те чи то ел те буде крутити цей танк, як шаурміст буде крутити курку на вертелі. Тому сказати, що цей танк стане імбою серед шостих рівнів, точно ні. Але чому можна віддати шану, так це зовнішньому вигляду. Виглядає наче...
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Ні, ну а що дійсно, як якась парова машина? Якщо без жартів, то вигляд цікавий. І ось цей димар, до речі, не знаю, правильно я сказав це слово чи ні, тому якщо неправильно, ви там виправте в коментарях, напишіть, я прочитаю обов'язково. Теж має властивість дурити, так як туди не проб'єш, снаряд там просто зникає. Ну, можна сказати, що по зовнішньому вигляду десять із десяти. А ось танчик вийшов на шестірочку. Хотів би нагадати, що в мене є свій телеграм-канал. Якщо тобі подобається мій канал, буду вдячний за підписку не тільки на канал, а також на телеграм, де я частенько роблю розіграші і взагалі викладаю новини щодо гри. Дякую за перегляд цього відео, не забудь поставити вподобайку цьому відео, а також як же не подякувати спонсорам каналу. Дякую за фінансову підтримку. Зустрінемося в наступному не менш цікавому ролику. Але хотів би ще трішечки сказати своїми словами про те, як він грається. Ем, грати на першій лінії на ньому можна, якщо ти в топі, на шостих, на шостому рівні. Але якщо ти граєш з семірками, то його ігролад доволі таки скупий. Ти просто повинен стояти десь далі і просто нічого не робити. Тому що його пробивають всі, і говорити про те, що він буде танкувати Т двадцять дев'ять чи якусь П Т, якщо він навіть шостий рівень Хелкета не може танканути. Ви зрозуміли. Все, до побачення.